Вітаю тебе, моя прекрасна. Вітаю. Вітаю тебе на такому класному просторі, сонячному, енергічному. Я хочу з тобою поділитися однією дуже-дуже сильною і крутою практикою. Це практика нагадування, що ти жінка. Нагадування тобі, що ти жіночна, сексуальна, зваблива, красива. Пробудження цієї жіночності, сексуальності дасть тобі сили, енергії творити, дасть тобі впевненість в собі. Ти будеш ділитися цією енергією, Всесвіт буде давати тобі зворотній зв'язок ще в десятки разів більше. Така маленька практика, яку ти можеш виконувати будь-де. Якщо ти не соромишся, навіть просто на вулиці, вдома, на роботі, де хочеш. Це практика рухання стегнами. Рухають стегнами хто? Жінки. Коли ти просто йдеш такою походкою від бідра, <laughs> від стегна йдеш, ідеш, ти така жіночна, ти така красива, легка. Ти можеш покрутитися, можеш просто порухати стегнами, прогладити свої стегна, свій животик, свої груди, протанцювати їх, відчути їх максимально, відчути, як розпалюється ця енергія в твоєму животі, відчути, що ти жінка, що ти класна, що ти сексуальна, що ти сильна, що ти могутня по-жіночному, що ти можеш творити, що ти можеш витворяти, що ти можеш давати, що ти можеш брати, що ти можеш отримувати все, що ти хочеш, тому що ти жінка і просто тобі все можна по праву народження. Але просто танцюй, просто рухай стегнами, і ти відчуєш, що, блін, я жінка, я крута, я класна. Неважливо, як це навіть дивиться зі сторони, просто відчуй, що ти жінка, що ти літаєш, що ти танцюєш, що твої стегна просто ведуть тебе, і ти за ними. Не соромся, це твоє тіло, воно найпрекрасніше, воно дароване Господом тобі. Для того, щоб ти кайфувала, щоб ти, жінка, кайфувала від себе, щоб ти давала цьому світу, щоб ти народжувала ідеї, щоб ти народжувала дітей, щоб ти просто була щасливою жінкою. Пам'ятай про це. Ти жінка, ти класна, в тебе все можливо, ти можеш все. Ти можеш все, але не забувай про те, що ти жінка. Будь кайфовою, легкою, жіночною, завжди, всюди. Просто рухай стегна. Коли ти будеш робити це кожен день, коли ти будеш згадувати, що ти жінка, тебе все почне змінюватися. От побачиш, я це вже практикую і є дійсно дуже круті, колосальні зміни просто в моєму внутрішньому жіночному світі, в моїй енергії, в моїх відносинах. І я хочу поділитися цим з тобою, цією класною, класною практикою.
Просто рухайся. Просто будь вільною, легкою, жіночною. Ти сексуальна, красива, зваблива, ти жінка, ти найпрекрасніше творіння Господа. Обіймаю тебе.